Так, громадо. Неділя сьогодні, двадцять восьме серпня. Класика, бачите, готова практично до збирання. Соняшник. Засох, а амброзія растет. Так, приїхав чого? Став тут, там горох подивився і те сою подивився. Покажу вам, вирішив вам показати. Так виглядає, коротше, вона, я ж кажу, вже, вже засихає, вже має такий вигляд. Так, зайдемо, подивимося всередину. Невисока цей рік, ну має такий вигляд. Скільки бобів, в принципі, нав'язала. Такий вигляд. Не знаю, скільки тут буде врожайність, ну, по густоті бачу, що той рік була сорок кілограм, дуже рідко була. Вона теж стояла як новогодня йолочка, тако примерно. Ну, цей. сімдесят кілограм тут. Вже бачимо, що в принципі нав'язала по три боба. Звісно, дрібна вона цей рік. Ну, ну хоч є щось збирати. А ну, оцініть, скільки. Напишіть, скільки тут буде. Я думаю, я думаю, не хуже, як той рік, хоч той рік був дощовий. Цей рік ця соя, що тільки не пережила. З весни холодно було, потім якісь дощики пройшли, вона трошки виросла. Потім до жнив трошки моросило. Ну, на пшеницю цей рік, да, я не скажу, що погано було. В принципі, моросило, моросило. Ну, не промочувало, не, не з'єднувало вологу. Благодаря, що тут ноутіл, трохи воно, вона витяглася. Потім, як ударила жара, фактично стояло воно страшне. Так, що він пукає, цей телефон? Знімає? Знімає. Так. Отак, отак. Це тут колія оприскувача. Бачите. Ну, вона примерно одинаково. Там і там. Трошки, звісно, лобода полізла. Потім, як ударила жара, вона скрутилася, звертілася, почала сохнути. Ну як сохнуть, такі листки поробилися, ще, ну, чи кліщ, чи що був, я його інсектицидом ударив. Ну не знаю, що воно було. Ну, бачите, тут вона вже листки такі, це вони вже відсихають. Ну, в принципі, не знаю, по бобах мені подобається. На такий рік, я думаю, щось накосимо. І потім оце вже вдарили дощі, ну як да, пройшов він там один фактично, міліметрів двадцять п'ять. Ну, як воно на суху землю.
Воно тільки-тільки соєдінило може. І вона просто тупо бистро, як я кажу, ці соняшники всі по класіки, де слабе було все. Ну, то я замітив, де слабі рослини. Вони після доща, після сильної засухи, рослини не відновилися, а почали сохнути. Так само і соя. Я думав, що то кліща, може то вже і була просто вегетація, вже дощ тако приходило, почалося таке листя робитися. Я думав, що то болячки. Ну, інсектицидом ударив ще раз. Для того, щоб хоча б, щоб в бобах, бо в бобах буває, торік були черв'яки. Якісь побиті боби були. То цей рік, я думаю, що інсекта там імідаклоприда триста грам і, і лямбда цигалоприна, ще матюки. Отаким я влупив в максимальній дозі. Ну, може й були тут, я ж кажу, якісь кліщі, не знаю. Ну, поле, в принципі, вирівнялося, то отакими плішами почало робитися. Воно вирівнялося, наче трошки ще поожило. Коротше, верхні стрючки. Це вона тільки-тільки цвіла, ці верхні стрючки накидала. Той дощ. І потім воно бистро-бистро, це бачите, бистро-бистро і верхні стрючки, бачите, як зав'язало. Не знаю, скільки тут буде урожай. Ну, не знаю. Я по цьому бачу, що не хуже, як той рік. Може, якусь п'ятнадцятку буде. Або, або пишіть, коментуйте. Це тут воно ще, в принципі, цей край хуже. Той, з тої сторони кращий край. Тут він заосочений був, що я тут і посіяв сою. Мені раді того, щоб тут, щоб тут зачистити поле. Сою заводю, раді бобового попередника. Не знаю. Воно, ну, звісно, тут частина. Ну, ну. Що це таке? Ще й бульбашки є. Ну, бульбашочка вирвалася. Ну, це треба копати. Ну, бульбашки були не так активно, ну щось трохи було. Ось така ось, ось бачите, соїна. Ну, стрючків двадцять-тридцять. Я ж кажу, раді, я сію сою раді попередника. Ви замітив, що попередник це не то, що сила, а це величезна сила. І тут буде пшеничка. Ну, я думаю, скосимо, воно вже, вже ось вона фактично, да, ось вже і сухі боби є, вже розтріскується. Ось. Ще недільки дві, я думаю, скосимо її. Десь буде числа п'ятнадцятого посіяна пшеничка.
Буде то, що треба. Волога тут якась є, та є волога, дивіться, бачите. Ну воно як. Воно є, а там де груда. Якийсь запас вологи є, не так як після соняшника. Особливо отакого, там нічого немає, яка там пшениця може бути. Так що це я сію раді попередника, раді того, щоб поле зачистити, бо мені кажуть, що ти не сієш класичну сою. Да, після цієї сої, я так думаю, можна тепер посіяти класичну сою. І то я його ще не дуже зачистив, бо лобода ось пооставалася. Лобода, вся економія гербіцида. Треба не економити. Ні, ну я основне зачистив те, що хотів. Осотів нема абсолютно. Лобода це понасходила, вона сиділа маленька після цього доща. Та так трошки, і то вона оце тут. Оце замітив, де був оце отак осоти, отут, ось з краю метрів сто - сто п'ятдесят, оце були тут страшні осоти. І тепер тут бачу якраз і лободу. А, це там пусті міста, навірно. А далі поле, де поле більш сильне, там чітко. З тої сторони взагалі чисто. Я ж оставив раді того, щоб зачистити поле. Зачистити і зробити сівозміну. Сівозміна — це сила. Там горох взагалі, земля копав на горохові тільки що. Там просто, просто прелість. Пар. Підпарок. Чи зелений пар, чи як, чи зайнятий пар. Тут теж такий получився, типа зайнятий пар. Сіємо, коротше, пшеничку тут. І все буде чудово. Ну, потім кукурудзу, звісно ж. Так само і цей рік у мене була посіяна соя, потім пшеничка, потім кукурудза. Кукурудза, <laughs> боявся пшенички, я після пшенички сіять кукурудзу. Ну, така вона цей год була страшна, я ж, коротше, ну, не то, що страшна, довго не росла. Вона не страшна була, вона просто стояла, стояла, стояла і не росла. А потім як пішла, я просто балдею, як вона пішла. Так що, звісно, все має порівняння, все як, все в порівнянні. Ось я ж кажу, ось вам. Один соняшник вже сухий, готовий. А наші ще зелені стоять. Так що Що я головне хотів сказати на сої, що соя це в мене як проміжна культура, щоб не робити пар. Тобто буде на той рік у мене теж, там, де поле саме хуже, після соняшника, після євролайтінга. А ну, кажуть, після євролайтінга погано соняшник сіять. Ой, кажу соняшник, після євролайтінга сою. Ну, я вроді думаю, вона стойка до цих же ж. Іма, як, імідок, як вона називається? Ну, ця група гербіцидів в Clearfield, як, імідазоліни чи. Ну, коротше, матюки, коротше, Clearfield технології, як після сої. Сої, кажуть, що погано. Ну, не знаю. Clearfield технологія соя чи оставляє щось, чи не оставляє. Ну, тут була мінімальна обробіток. Тут Clearfield плюс соняшник був. Розета була посіяна, Сингента той рік. Тридцяточку сипала. Чудово, тільки полягла. Буря, буря була сильна, і полягла. Як втрати були неймовірні. Так що я стартую з такого поля. Ні, саме головне старт тут був вже ж це, глибока оранка. Глибока оранка, потім сонях, потім пшениця, потім знову соняшник і знову, і тепер соя. Так, такі діла. Поїхали далі, щось цікаве буде, зніму.